Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
У той час посланий був ангел Гавриїл від Бога до галілейського міста, названо Назаретом, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф із дому Давида, а ім'я діви Марія. І прийшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона стривожилась від цих слів і міркувала, що означало б це привітання. Та ангел сказав їй: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі й народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий, сином Всевишнього буде названий, і дасть йому Господь Бог престол його батька Давида, і до віку царюватиме в домі Якова, і його царюванню не буде кінця». І озвалась Марія до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому й святе, котре народиться, назветься Сином Божим. Ось і твоя родичка Єлизавета, хоч звуть її неплідною, і та зачала сина в своїй старості. Вона вже на шостому місяці, тому що жодне слово не буває у Бога безсилим». А Марія промовила: «Ось я, раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». І ангел відійшов від неї. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Алілуя, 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 алілуя.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ми сьогодні разом з цілою церквою прославляємо Господа, роздумуючи над Його великими подіями, особливо які є присвячені перемоги Християнської ліги, християнської такого об'єднання під Лепанто, коли Османська імперія великою потугою, великою кількістю морського флоту, також взагалі війська, поневолювали наступні країни, міста, руйнували, примушували ставати мусульманами. Хто не погоджувався, каралися смертю. Можна сказати, була загроза не лише цим країнам, але також велика загроза християнству. І тоді, коли видавалося, що, що все закінчиться дуже швидко, в негативну, негативно для християнського світу, була проголошена молитва, заохочено до молитви на Розарію. Ціла Європа молилися по храмах, просячи Господа про захист. Як знаємо з історії, Господь дав перемогу. Військо, яке перевершувало християнське, християнське військо, воно було розгромлене. Це була велика перемога. І в честь цього Папа Пій П'ятий встановив свято Матері Божої переможної, тобто та, котра перемагає, і також е, заохотив до того, щоб молитися на Розарію цією простою молитвою. Це видається, наче то було дуже давно. Так, дійсно, ті події відбувалися давно. Але причина їх, вона є актуальна. Тому що так насправді головний ворог людини – це диявол. Той, котрий ненавидить людину, котрий ненавидить Бога. Як ми чули в Євангелії, це той, котрий день і ніч оскаржує, перепрошую, в другому читанні, той, котрий день і ніч оскаржує людину перед Богом. Оскаржувач. Той, котрий ненавидить людину. Він не може її знищити в такий спосіб, щоб вона перестала існувати. Але він все робить для того, щоб людина перебувала поза Богом, без Бога, залишаючи порожньою свою душу.
Він переключає її на те, щоб вона турбувалася лише про те, що дочасне, про тіло, їсти, спати, одягнутися, позабавлятися. Але щоб занедбала поживу для своєї душі, якою є Господь. Пам'ять про Нього, звертання до Нього, спілкування з Ним, прохання, подяки, бути з Ним, шукати Його. Таким чином, людина, віддаляючись від Бога, залишаючи себе порожньою, стає небезпечною для себе і також для тих, хто поруч, тому що вона в собі несе порожнечу, яку хоче заповнити. І тоді диявол показує їй наступні можливості, що будеш тоді, коли здобудеш ще один квадратний метр землі сусіда, коли забереш в когось якусь річ, коли когось витиснеш з квартири, коли підеш війною на іншу країну. Різні, різні, те, що сьогодні також ми переживаємо, це є причина, причина в порожньому серці. Всі несправедливості, всі смерті, всі вбивства, які є на землі, вони мають своє джерело, мають свою причину в порожньому серці людини. Це є запущений механізм знищення, але цей механізм має свій початок в діянні диявола і тих, хто йому слухняний. Всі війни, всі вбивства, крадіжки, обмани, все має свій початок в порожньому серці людини. Але Господь не залишає людину саму. Він виходить до неї, виходить до кожного з нас. Як ми чули сьогодні в Євангелії, Він приходить до людства, щоб об'явити себе. Він входить, Він стає людиною. В той час переважала зовсім інша філософія, більш платонська. Ми пам'ятаємо, коли апостол Павло прийшов на Ареопаг і хотів використати наглядний приклад того, що настільки греки були побожні, що вони поставили навіть вівтар, де було написано «незнаному Богу». Допускали, що, можливо, не знають, що когось якогось Бога не знають. То, щоб він не обіжався, то ми йому також будемо складати пожертву. Тобто такий людський підхід, людське мислення. І апостол Павло думав, що зможе на цьому якось стартувати, і почав розказувати про Ісуса Христа. І коли дійшов до того моменту, коли сказав «І Він воскрес у третій день», вони його просто висміяли. Звичайно, в культурний, дипломатичний спосіб. Послухаймо тебе іншим разом.
Для них Воскресіння – це абсурд. Тому що згідно того розуміння, яке вони мали на той час, а яке було збудоване з людських міркувань, з людських представлень, навіть великих людей, які були тоді, що тіло людини є в'язницею. І повертатися знову в в'язницю? Ти що? Тому не міг. Тобто це не пасувало їм зовсім. Дорогі брати і сестри, і тепер, коли, е, маючи це на увазі, коли ми дивимося на все це, що відбувається, Ісус, Господь Бог, Бог Творець усього, що існує, стає людиною, тобто входить в це тіло. Якби ці філософи почули, що зробив Господь, вони би взагалі пальцем покрутили на голові і сказали би, що ненормальні. Бог, безмежний Бог, якого не можемо збагнути і зрозуміти, стає людиною. А так воно стається. І це є дивне в очах наших. Але дуже важливо завжди задавати питання, а навіщо він це робить? Навіщо Бог стає людиною? Для того, щоб бути з нами, Еммануїл, що означає Бог з нами, щоб бути зі мною, бути з тобою, щоб наситити моє твоє серце, щоб приблизитись до мене, щоб приблизитись до тебе, щоб запросити тебе і мене до спільноти з собою, щоб наситити твою і мою душу, щоб вона почала набирати контурів людини, які описані є в першому посланні до Коринтян, тринадцятому розділі, в гімні про любов, яка є любов, довготерпелива, лагідна і так далі, і так далі. Це є контури людини. Але Господь приходить для того, щоб поламати все те, що диявол задумав, щоб людину зробити нещасливою, відділити людину від Бога, а Бог приближається до неї і стає посеред людей. І ці слова, коли ми читаємо «Радуйся, Маріє, сповнена благодаті, ти зачнеш». Це є момент приниження Бога, момент, коли Бог стає людиною, Бог стає посеред нас. Можна сказати, цей перший пролом цієї стіни, яку збудував диявол. Це руйнування задуму диявола і реальний знак Божої перемоги. Ти хотів, щоб людина була нещаслива, була поза мною, а я стаю в цьому місці, де вона. Не збоку, тільки в центрі.
І тому, дорогі брати і сестри, коли ми молимося Розарій, коли багато раз говоримо ці слова «Радуйся, Марія, благодаті повна», ми ще раз і ще раз проголошуємо Божу перемогу. Це не прості слова, тому що за цими словами криється велика любов. Любов Божа, Бог, котрий стає посеред нас. Ми проголошуємо Його присутність. І не стільки, не, не лише проголошуємо, але усвідомлюємо Його присутність. Це стає таким початком діалогу з Ним, відносин з Ним. Тому, молячись, людина так насправді відкриває своє серце і дозволяє Богу прийти. А коли Він приходить, Він наповнює. І тоді людина, наповнена цією любов'ю, відкриває себе, починає розуміти, хто вона, починає розуміти, яка її велич, яка її гідність, починає розуміти, до чого вона є покликана. І починає розуміти, який має бути спосіб її життя, її поведінки, що вона вже є, не потрібно нічого здобувати, осягати, щоб відчути, що ти хтось, ти вже хтось. Ти вже хтось дуже великий, дуже велика. І тобі залишається лише залишати слід за собою. Тобі залишається лише бути в цьому світі. А бути – це форма і контури любові. Бути. І коли ти є, є собою, то ти вже виграв, ти вже виграла, бо ти є людиною. Ти ніколи не програєш, навіть тоді, коли хтось використає твою доброту, твою зичливість, твоє милосердя, коли хтось використає тебе, ти не програв і не програла. Ти переміг. І тому наш народ, який так бореться сильно за свою гідність, за свою вільність, за право бути вільним народом, так насправді він вже переміг, бо не погодився бути рабом. Не погодився бути рабом, не погодився бути біомасою, матеріалом, який хтось для своїх політичних міркувань, будучи голодний всередині, порожній, думаючи, якщо здобуде то, то і то, то буде кимось. Не погодився наш народ, щоби бути матеріалом для реалізації якихось пустих задумів, які таки так нічим добрим не увінчаються.
Християнин – це той, котрий твердо стоїть у Господі, котрий через відносини з Богом, спілкування з Богом віднаходить себе і віднаходить розуміння себе, і також розуміння того, як має бути. А підтримуючи ці відносини тут на землі через молитву з Богом, черпає свої сили, також черпає свою, своє розуміння для того, щоб пройти через це земне життя і щоб Господь в ньому переміг. Просімо, отже, заступництва Пресвятої Діви Марії, особливо сьогодні, але протягом також цілого цього місяця, жовтня, коли молимося на Розарію, який описує історію спасіння, як Господь спасав. Просімо її, котра брала таку велику активну участь в історії спасіння людства, щоби випрошувала для кожного з нас цю благодать, щоб і ти, і я також стали учасниками історії спасіння, з'єднання з Богом, єдності з Ним, як для себе, і також були учасниками історії спасіння іншої людини, інших людей і нашої країни.